Далі будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики. Пане Геннадію, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава! Вітаю вас.
Отож, Укренерго наразі відмовляється від запровадження графіків аварійних відключень світла в Україні. Завдяки стабілізації електропостачання, про це повідомляє голова правління НЕК Володимир Кудрицький у Фейсбуці. Це стало можливим, по-перше, завдяки тому, що фахівці Укренерго та Обленерго стабілізували енергопостачання на усіх областях України. А по-друге, тому що українські громадяни, зокрема й мешканці центру України, ввечері ощадливо споживали електроенергію. Пане Геннадію, і, власне, якщо ми говоримо про обстріли України 10 та 11 жовтня на початку цього тижня, наскільки критичними були пошкодження?
Ну, якщо голова правління оператора системи передачі електричної енергії каже, що вдалося відновити електропостачання в усі регіони, за винятком тих, які безпосередньо перебувають в зоні бойових дій, то це означає, що завдяки зусиллям працівників Укренерго і Обленерго зробили те, що потрібно було зробити. Тобто Російська Федерація не змогла досягти своєї мети, знищити за один-два дні об'єднану енергетичну систему України.
Пане Геннадію, тобто ви вважаєте, що метою цих обстрілів було знищити повністю енергосистему України, і тобто фактично Російська Федерація за 10-11 жовтня не досягла своїх результатів?
Це точно. І, власне кажучи, як на мене, то Російська Федерація перейшла з намагання захопити територію України до намагань знищити все, що було збудовано на території України. Інакше ніяким чином, ні з яких воєнних міркувань, чи військових міркувань, чи будь-чого не можна пояснити оцю масову атаку, тому що це фактично злочини, воєнні злочини, які відповідають усім ознакам таких злочинів, тому що було атаковано виключно цивільну інфраструктуру, яка жодного стосунку до Сил оборони України не має і забезпечує виключно населення України централізованим теплопостачання та електропостачання. І
Пане Геннадію, ну і власне вони навіть і не соромлячись про це говорять. Вони говорять про це на своєму телебаченні, вони хизуються тим, що вони б'ють по цивільній інфраструктурі, вони хизуються тим, що вони знищують енергосистему України. От для них це не військовий злочин. Цивілізований світ, на вашу думку, відреагував гідно?
Ну, якщо казати про анексію територій українських, то навіть було рішення відповідної сесії на ООН, яким 143 держави засудили все те, що робить Російська Федерація на території України, і відкинули будь-які посилання на статут ООН і на те, що Росія тут займається реалізацією власних національних інтересів.
Пане Геннадію, ну і, власне, відмова від експорту електроенергії. Вже були заяви з Молдови, там, де вони закликають своїх громадян економити електроенергію. Як постраждає український бюджет через те, що не експортуватимемо саме електроенергію? І якщо у разі необхідності, чи маємо можливість, до прикладу, ми отримувати електроенергію з Європи?
Безумовно, постраждає бюджет, але тут не про це головне мова. Головне, щоб забезпечити електричну енергію і, відповідно, водопостачанням, тому що насоси працюють виключно на електричній енергії, всіх споживачів на території України. Це найперша задача, а не отримання якихось доходів державним бюджетом України. Так, зараз експорт дещо призупинений, але це призупинення потрібно для відновлення нормальної роботи, зокрема Бурштинської ТЕС, звідки йде основний обсяг експорту. Тому зачекаємо, відповідні служби працюють, енергетики працюють, відновлення йде цілодобово, і я думаю, що найближчим часом ми отримуємо повідомлення про часткове відновлення експорту і про те, що оці перерви з енергопостачанням, з якими зіткнулися багато споживачів майже у всіх регіонах України, вони також відійшли в минуле. Хоча, підкреслю, гарантувати, убезпечити всіх громадян України від подальших ракетних обстрілів ані центральний уряд, ані орган місцевого самоврядування в Україні не здатні. Тому потрібно всім бути готовими до повторних обстрілів і до можливого, знову ж таки, чергового призупинення енергопостачання. І для цього потрібно всім нам розробити свої алгоритми дій, що ми маємо робити, що потрібно нам як потрібно діяти в разі, якщо раптово припиниться там централізоване теплопостачання, газопостачання, водопостачання чи електропостачання. Цей перелік дій потрібно узгодити з власним бюджетом і, не відкладаючи все це надовго, реалізовувати ті заходи, які передбачені таким самостійно складеним переліком. І це є доцільним, це є зрозумілим, і цього вимагає ситуація, тому що від війни нікуди не подітися до перемоги.
Пане Геннадію, ви, от, власне, говорите про те, що найближчим часом вже відновиться Бурштинська ТЕС, так, і вони зможуть частково відновити експорт електроенергії до Європейського Союзу. І разом з тим ви говорите, що українці мають бути готові, що такі обстріли можуть повторитися. То, до прикладу, чи можемо ми розраховувати на електроенергію з Європи, якщо нам вона знадобиться? Це перше. І скільки часу, на вашу думку, потрібно, аби відновити повністю енергосистему, ну, якщо ми візьмемо ідеальний варіант, що її більше не чіпатимуть?
Ну так справа в тому, що її чіпатимуть, причому це майже доконаний факт, доведений факт, оскільки ну, завдання таке поставлено. Зробити так, щоб населення України перебувало в темряві, в холоді, щоб воно закликало своє військово-політичне керівництво до замирення з Російською Федерацією. І змирилося з втратою власної території і присвоєнням, власне, величезною кількістю природних багатств України. Ну, я думаю, що цього не відбудеться, оскільки не відбудеться визнання анексії, визнання відторгнення українських територій, то тоді ці обстріли будуть тривати, і до них маємо ми всі бути готовими. Якщо що стосується імпорту електричної енергії з Європи, так, він можливий. Проте він можливий в достатньо обмежених обсягах. І цього експорту, і цього імпорту цілком зрозуміло не вистачить усім споживачам. Тим більше, що і об'єднана енергетична система України збудована в такий спосіб, що в неї є достатня велика надійність, достатня стійкість для того, щоб протистояти в тому числі і війні, в тому числі і наслідкам війни, тому що це було збудовано ще за радянських часів, і тоді якраз і було закладено той запас міцності, тому що всі готувалися до цієї війни між Сходом і Заходом, хоча, як ми бачимо, не з Радянським Союзом і не Захід почав цю війну.
Пане Геннадію, якщо ми будемо далі говорити, безпосередньо ви говорили, що українці мають бути готові, так, що, до прикладу, може зникнути електроенергія. Чи можете дати якісь корисні поради, як українці можуть підготуватися до цього?
Ну, ці корисні поради, вони визначаються обсягом того бюджету, який у вас є. Якщо грошей не вистачає, то єдине, як можна підготуватися, це утеплити приміщення, це купити сухий спирт і відповідно пальник для того, щоб використовувати це для підігріву, наприклад, там, чаю, приготування там якихось вермишелі швидкого приготування, чи щось там зварити там собі яйце, чи щось там таке. Тобто зробити яєчню. Ну, тобто це ну, те, що можна по мінімуму, от просто якщо у вас мінімальні кошти в розпорядженні, ви проживаєте, наприклад, в багатоквартирному будинку. Має сенс, якщо йдеться про багатоквартирний будинок, влаштувати так звані там теплові ковчеги. Наприклад, це можна зробити або в підвальних приміщеннях, або в якомусь приміщенні там на першому поверсі, яке надійно з теплової точки зору ізолювати, забезпечити там обігрів за допомогою тієї ж самої буржуйки. Необхідно лише обладнати її так, щоб забезпечити нормальне відходження токсичних речовин, того ж самого СО, і обладнати його з усім, це приміщення з відповідно всіх вимог правил пожежної безпеки. Точно так же можна зробити там запаси води, як питної, так і технічної. І там можна просто от для тих людей, яким важко самостійно щось зробити для того, щоб убезпечити себе від переривань енергопостачання, тобто які не знають, що таке павербанк, чи не знають, що таке акумулятор, акумуляторна батарея. Ну, у них просто немає грошей, немає для цього відповідних компетентностей. От для того, щоб вони не сиділи наодинці в темній квартирі, а хоча б було з ким поспілкуватися в теплі і з гарячим чаєм чи кавою. Тому це дуже все залежить від самоорганізації людей, від того, яким чином поставляться ну, звичайні громадяни до своїх сусідів в тих самих багатоквартирних будинках. Тому що в сільській місцевості ну, електричної енергії не буде, так є відповідно або колодязь, або колонка, є пічка, є якісь альтернативні джерела енергії, які можна використати.
А от що стосується великих міст, отам, звісно, оце відчудження між людьми, воно не дозволяє 100% гарантувати, що всі отримують допомогу. З огляду на це, ми самі маємо подбати про наших сусідів і організувати такі місця для них, в яким буде вони зможуть ну, хоч якось перезимувати, хоч якось пройти оцей найскладніший в нашій історії опалювальний сезон. Ну, а щодо тих, у кого є гроші, і вони можуть закупити, наприклад, акумулятори, чи дизель-генератори, чи бензинові генератори, чи будь-які інші джерела живлення, великі павербанки для того, щоб підживлювати комп'ютер чи мобільний телефон. Так це потрібно зробити, тому що війна не завершиться завтра чи через 2 місяці. Вона, скоріш за все, буде тривалою, тому що немає у Росії ресурсів для того, щоб її швидше закінчити, а в Україні немає важких озброєнь, щоб вигнати росіян з нашої території і примусити Росію до миру. Тому потрібно розраховувати насамперед на власні сили і не відкладати все надовго, робити те, що можна зараз.
Пане Геннадію, ну і наразі, допоки ще відновлюють українську енергосистему, поясніть, будь ласка, як можуть віялові відключення загалом унормувати систему?
Електрична енергія споживається нерівномірно впродовж доби. От базову потужність, яку забезпечують, наприклад, ті ж самі атомні електростанції, у нас вона є достатньою. Але коли ми всі або прокидаємося, або приходимо з роботи, споживання електричної енергії зростає. Це зростання відбувається з 8 приблизно до 10 ранку і ввечері десь з 5 і до 9, ну може там до 10, до 11, але в основному ось в ці періоди. І для того, щоб забезпечувати оце пікове зростання споживання, призначені ті станції, які були пошкоджені під ракетними обстрілами. Тому зараз існує два способи. Або примусово будуть вимикатися споживачі від постачання електричної енергії, це будуть робити обленерго, або ми всі з вами спробуємо зменшити споживання електричної енергії, В ці пікові години. Але, наголошую, не варто сидіти в темряві. Просто потрібно підвищити культуру споживання тієї самої електричної енергії, не вмикати одночасно декілька потужних електричних приладів, не робити так, щоб в усіх кімнатах горіло світло і електрична плита працювала на всіх чотирьох комфорках, да ще й з духовкою, з духовою шафою. Тобто робити так, щоб оці піки можна було б згладити, зрізати, і обленерго не вимушено було б примусово вимикати споживачів. А якщо споживання в пікові години буде меншим, то і не потрібно буде задіювати будь-які аварійні відключення, які чомусь називають віяловими.
Угу. Пане Геннадію, насправді дуже гарно ви сказали щодо енергетичної такої свідомості українців, так? От на вашу думку особисту, все-таки, допоки відновлюємо, вдасться нам уникнути таких аварійних відключень чи ні? Чи все-таки доведеться примусово відключати?
Ну от зараз поки що за станом на сьогодні цього потрібно робити не буде. Але ми ж не знаємо, що відбудеться завтра, скільки ракет накопичить Російська Федерація до наступного обстрілу і наскільки масштабними будуть пошкодження енергетичних об'єктів наступного разу. Тому зарікатися, звісно, ніхто не буде. Ну, це можливо, ймовірність є. Ми, як науковці, кажемо, що якщо ймовірність є, потрібно готуватися до того, щоб нейтралізувати цю загрозу, якщо вона дійсно виникне. Якщо ми будемо з вами підготовленими до будь-якого розвитку подій, то агресорові не вдасться реалізувати свої плани.
Пане Геннадію, і, власне, от ви говорите про те, вже неодноразово в рамках сьогоднішньої нашої розмови ви підкреслили, що маємо готуватися, бо це може бути не останній обстріл української енергосистеми. І ми розуміємо, що зараз, коли на вулиці плюс 15, це одна ситуація. А коли, до прикладу, буде мінус 15, це вже зовсім інше. Пане Геннадію, як ви вважаєте, якщо, до прикладу, все ж таки найгірший сценарій, будуть руйнувати енергосистему, коли будуть вже морози на вулиці, де тоді брати альтернативне живлення? Як нас можуть врятувати атомні електростанції, наскільки вони захищені у нас?
Ну, щодо захищеності, я скажу, що це найбезпечніші технологічні об'єкти на території України. І вони можуть втримати в нинішньому стані навіть пряме влучання тієї ракети, якою Росія обстрілює нас щодня. Тому стосовно цього переживати не варто.
Знову ж таки, жодним чином не зменшиться кількість генерованої електричної енергії. Зараз проблема у нас не стільки в тому, скільки виробляють станції, скільки в тому, що в пікові години вони не встигають задовольнити всіх. І ця ситуація, вона була і до війни, але зараз проблема ця загострилася внаслідок руйнувань, пошкоджень. Тому саме в пікові години, тому важливо саме в пікові години дбати про ось розосереджене застосування потужних електричних приладів. Якщо є така можливість у вас, то, будь ласка, не використовуйте їх одночасно. Наприклад, не користуйтеся одночасно там бойлером, праскою, чайником, електричною плитою, якимось там теплою підлогою і всім іншим, пральною машиною. Тобто найбільше енергії витрачають ті прилади, в яких або підігрівається вода для якихось потреб, від посудомийної машини до пральної машини, там до сушарки якоїсь, або там, де вода доводиться до кипіння, наприклад, в тому ж самому чайнику. Так от ці всі прилади, їх не потрібно використовувати, застосовувати разом. Тобто просто рознесіть використання цих приладів в часі і бажано їх не використовувати тоді, коли ось в пікові години, коли споживається найбільша кількість енергії, це приблизно десь з 7 до 8 години вечора. От якщо є така можливість, вас ніхто не закликає, ще раз кажу, сидіти в темряві. Просто закликають всі, і місцеві органи влади, і представники обленерго, і оператора системи передачі, і науковці, експерти, більш раціонально використовувати ту енергію, яка у вас є. Якщо ми навіть зменшимо це використання, кожен з нас, на одну вимкнену лампочку, то це дозволить енергетичній системі України і, відповідно, спеціалістам, які її доглядають, забезпечити нас усіх необхідним, і коли на вулиці плюс 15, і коли на вулиці мінус 15.
Пане Геннадію, цілком з вами погоджуюся. Можливо, одна лампочка нічого не вирішить, але якщо одна лампочка в кожній квартирі, це вже мільйони лампочок. Вони дійсно можуть полегшити ситуацію і допомогти швидше справитися з тими проблемами, які наразі маємо. Дякую вам, що ви доєдналися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знайшли вільний час з нами поспілкуватися і з нашими телеглядачами. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики.